Вітаю у лабораторії природи! Продовжимо дослідження пагонів і зараз для нашої уваги видозміни пагонів. Ти пам'ятаєш, що видозміна пагона – це зміна форми, розмірів пагона в зв'язку з виконанням різних додаткових функцій. Зараз ми розглянемо з тобою лише видозміни пагона – це бульба і цибулина. Чому вони є видозмінами пагонів? Пригадай, що кожний пагін складається із стебла, листків і бруньок. Також на пагоні розрізняють вузли і міжвузля. Чи є такі частини на бульбі та цибулини? Розглянемо більш детально. Зверни увагу, що на бульбі ми бачимо вічка, а це не що інше, як бруньки. Це вузли. Відстань між двома вузлами називається міжвузля. У бульби міжвузля доволі вкорочені. На перерізі бульби ми теж розрізняємо внутрішню будову, таку як у стебла. Є шкірка, також кора, та ось ця частина, і серцевина. Тому бульбу вважають видозміненим пагоном. Цибулина, розглянемо більш детально її будову. Цибулина зверху покрита сухими лусками, які захищають її від несприятливих впливів навколишнього середовища. А що ми бачимо на перерізі? А на перерізі ми бачимо вкорочене стебло, яке називається денце. Від нього відростають додаткові корені. Від денця відростають видозмінені листки, соковиті луски. Зверни увагу ще на цибулинку, яка проросла зеленим листочком. Те, що у неї з'явився зелений листочок, свідчить про те, що на денці розташовані також бруньки, від яких відростають справжні листки. Отже, бульба і цибулина є видозміненими пагонами.